Знаєте, коли кажу Європі вигідно, отак хотів почати формулювати запитання, але ж Європа теж не одностайна. Але давайте так, Європейському Союзові, Європі вигідний Північний потік два? Ну, очевидно, вигідний, правда? Ну, Німеччині точно вигідний. Очевидно, і Франції вигідний. Ну, і деяким іншим країнам вигідний. Він їм вигідний. І тут, от, знаєте, теж такий водорозділ, да, оця межа, де, грубо кажучи, розуміння ситуації е- з Україною і в Україні, і де своя вигідність, і орієнтація на своїх виборців, які потім скажуть, ну що ж ви, да, вон Казахстан, ми ж не даремно з вами обговорювали, може бути в країні будь-якій подібній ситуації. Хто міг іще тиждень тому, ну, грубо кажучи, там тиждень, два тижні тому, що в Казахстані отаке відбулося. А хто міг думати, що в Україні таке тринадцятого-чотирнадцятого року може бути? Ну, це ж така ж штука, правда?
Дуже рідко, коли дійсно хтось з політичних експертів передбачував дану ситуацію. Хоча можу сказати, на відміну за себе особисто, буквально місяць тому, навіть трішечки менше, десь в двадцятих числах, з моїм колегою з Узбекистану ми опублікували наукову статтю, яка торкалась, трішечки дотична була до Казахстану, але більше торкалась Узбекистану в, в такому в New Eastern Europe, в відомому європейському виданні.
Угу. Угу. Угу.
І де ми могли, наприклад, показати, що можливі такі дійсно протести відбувалися, про що написано в тексті.
Угу.
І ось так, тому що ті опозиційні сили, вони очікували, наприклад, чека, чекали чогось.
Очікували, так.
А те, що дійсно, що такі ці імперські, імперські амбіції Російської Федерації, те, що відбуваються так звані перемовини стосовно Північного потоку, те, що адміністрація Джозефа Байдена в своїй передвиборчій кампанії від, ну, говорила про те, що не буде так званих зняття санкцій з Матіаса Варніга і взагалі з Північного потоку, з очільника Північного потоку.
Ага. Угу.
І те, що відбувається останнім часом в офіціальних, офіційних позиціях керівників відомств Міжнарод... Міністерства закордонних справ, зокрема Німеччини. Ми пам'ятаємо, що два тижні тому, на початку тижня, очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини говорила, що є недоцільним і ми не допустимо те, щоб сертифікація відбулася.
Угу.
Офіційна позиція на той самий день Австрії відбулася. Карл Немахер, міністр внутрішніх справ, а зараз новий канцлер, який став канцлером буквально також місяць тому, е, говорив про те, що є недоцільним, що потрібно вводити і сертифікувати даний об'єкт.
Угу.
Тому побачимо тут або політичні, або е, е, такі мирові амбіції отрима, мирові е, наративи отримують, наприклад, перемогу, або економічні питання.
Угу.
І тому
Дивіться, я не даремно